Это просто шок. А потом через нас полетела ракета, мы упали на землю. Чи що воно там летіло. Я вообще с Токмачки, у нас там снаряд разбил маму, мамы нету, дом разбили, здесь уже прилеты, теперь завод, люди. Это просто катастрофа.
Завила сирена, ми побігли, у нас всі йдуть в укриття бомбосховище і там сиділи, чекали. Все, взрыв. Ну так, було чути і в бомбосховищі. Один і другий. Ну, коли я сюди прийшов, то лежала жінка вже, нога в неї була там розбита так. Ну, напевне, що в неї вже вкололи їй якесь обезболююче, бо вона просто лежала, не кричала нічого. Тобто сидів мужик на остановці, теж там лице розбите було.
Взрыв, туман, дым. Люди лежат, попадали, все, шок.
Горит, вот это все горит, дым идет. Кругом бігають люди в формі, кажуть, зараз буде повторний прильот. Люди кричать, ти не знаєш, що робити, але тобі треба щось робити. Мозги виключаються, і ти як на якомусь автопілоті.
Двома кабами він поцілив по житловій забудові. Наразі нам відомо про 13 загиблих. Всі поранені доставляються до обласних та міських закладів охорони здоров'я. Зараз нам відомо про щонайменше 4 людей, які знаходяться в закладах охорони здоров'я в тяжкому стані.